Кинули камня в маршрутку і розбили вікно.
Бачите, який камінь великий?
Їх два тут, він аж розвалився.
Було уже пізно, коли лучанка Вікторія поверталася додому. двадцять перша вечора. Район поблизу цукрового заводу, вулиця Корольова. Маршрутка номер двадцять чотири доїжджає до кінцевої зупинки, і тут раптом у вікно влітає величезний камінь.
Якісь малолетки кинули в вікно маршрутки е, камінь і розбили скло. Якби ми сіли на одне крісло спереду, або маршрутка їхала помаліше, цей би камінь попав у голову мені або Максиму. Це просто жесть. Люди, ви реальні? В світі таке робиться, в країні таке робиться, а ви займаєтесь такою просто.
Коротше, доїжджаю я до Грибка, повертаю на цукровий і такий
Просто отут викидають камінь, а отут ми сиділи з Максом.
Коли в маршрутку прилетів камінь, в салоні було небагато людей. Якби пасажирів було більше, наслідки могли бути трагічними.
розламався пополам. Добре, що люди не сиділи, у мене було сім чоловік.
Водій відразу викликав поліцію.
Чоловік повідомив, що під час руху невідомі особи кинули каміння в бокове вікно транспортного засобу, через що скло було розбите. Ні пасажир, ні водій не бачили осіб, які б могли це зробити, так як на дворі вже було темно. Патрульні відібрали заяву та пояснення у заявника та передали до Луцького районного управління поліції.
Вандалів поліція поки не впіймала. Через темінь їх у маршрутці ніхто й не бачив, а вуличних камер в тому районі немає. Чекати, поки розбишак піймають і змусять компенсовувати збитки, власник автобусу не став, вже й замінив скло.
Тому що потрібно було виїжджати на рейс автобусу.
Скільки коштує таке скло?
Дане скло коштує біля п'ятнадцяти тисяч, але це не враховуючи ще роботи, тобто постановки самого скла.
Як виявилося, маршрутки в цьому районі камінням закидають не вперше.
Буквально на минулому тижні в нас була аналогічна ситуація, і знову ж таки в районі Цукрового, тільки інший наш маршрут, невідомі особи закинули камінням, ну але там обійшлося, там не було побите ні скло, ні пасажири не постраждали.
Перевізник не виключає, що може мати недоброзичливців. Утім, перш ніж робити висновки, чекає, поки нападників знайде поліція. Тоді через суд буде вимагати відшкодування витрат за скло. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.